Наскільки технології йдуть вперед, що, можливо, вже незабаром і роботи будуть воювати. Насправді було би класно, це, можливо, сьогодні мрія українців, щоб наші військові фізично не знаходились на полі бою і в окопах, але от якщо говорити дійсно з такими от тезами, це може бути можливо? Я не знаю, скільки це треба років.
Та, ну, я в одному місці розказував, ну, понятне діло, що ми, як люди зі сторони, бачили якісь технології, думаємо, що все можливо. Скажу так, що воно трошки як мрійники, але дивіться, як і колись там Жюль Верн писав про ручку, і вона вже зараз обиденність. А, ні, він якраз не писав, але <laughs> це єдине, що він не предсказав, sorry, я вже забувся. Загалом, що часто буває, що фантасти пишуть, і потім воно приходить в життя. Ну, а на полі бою у нас історія в тому, що щоб не треба були люди при штурмі, треба дуже добре, скажімо так, категориз... категоризувати, які види штурму під які роботи і автоматизацію можуть підійти. І річ в тому, що є один сценарій з певним, та з певним полем бою, тому що там, умовно, якщо це тільки ліс, то там уже такі-то роботи не спрацюють, такі-то спрацюють. Але є можливість, про яку ми думаємо, де ми можемо, таких як робот Змій, на яких ставиться турель, яка подавляє вогонь, на якихось гранатомети. Ми можемо придумати штурм роботами, де ми зачищаємо таку кількість ворога в окопах, що останні наступні дії ми можемо, це називається «йду на ви», скинути рацію, по якій змусити здатися позиції, при тому, що реальних людей на позиції не було від нас. Тобто є один сценарій, який технічно, з засобами, які ми маємо, технологіями, які ми маємо, тактиками ведення війни, які ми маємо, обученими солдатами, які ми маємо, можливо, спрацює. Тобто я вам так відповім.